Якби Сікорський займався штучним інтелектом, то він би точно позаздрив, бо корпорація Google випустила свою оновлену нейромережу Gemini один і п'ять Pro, яка здатна запам'ятовувати у вісім разів більше, ніж чат G P T чотири. Gemini може обробити сімсот тисяч слів, одинадцять годин аудіо і до однієї години відео. І все це всього за один запит. У Данії запустили дрона, який генерує електроенергію з припливів та відливів. Dragon дванадцять – це така велика підводна установка, двадцять вісім тонн ваги та дванадцять метрів розмаху крил, яка гойдається на хвилях і генерує один і два мегаватт енергії. Ну, цього вистачить для роботи близько двадцяти чотирьох тисяч ноутбуків. А щоб електромережі можна було безпечно прокласти, наші політехи придумали портативний тросохід. Ця штучка вагою шість-вісім кілограмів тягне трос на будь-якій висоті зі швидкістю двадцять кілометрів на годину. Тросохід зроблений буквально у вільний від роботи час. Управління елементарне, дистанційно з пульта, який дістає сигнал на чотириста метрів. Монтажники просто щасливі, вони не ризикують життям і швидко виконують свою роботу.